Господи, Боже наш, яке то величне на цілій землі Твоє імення, слава Твоя понад небесами. З уст дітей і немовлят учинив Ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника і месника. Коли бачу Твої небеса, діло пальців Твоїх, місяць і зорі, що Ти встановив, то що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого Ти згадуєш? А однак учинив Ти його маломеншим від Бога, і славою величчю Ти коронуєш його. Учинив Ти його володарем творива рук своїх, все під ноги йому вмістив. Худобу дрібну та биків їх усіх, а також степових звірів диких, птаство небесне та риби морські, і все, що морськими дорогами ходить, Господи Боже наш, яке то величне на цілій землі Твоє імення.